Добрий день усім добрим людям. А у мене сьогодні трохи покупочок. Ну, вірніше так, сьогодні тільки оце покупочка, отакий чайник 950 мл. Це я купила не собі, на подаруночок. Ну, подумаю і собі такого взяти. Ось так він виглядає. Купила я його за 309 гривень. Мені здається, що це досить непогана ціна. Сьогодні обмеження з 15 години. Зараз не відключили у нас світло. Собі я таки купила отаку каструльку. Купила її в АТБ. Ціна була приємніша, ніж в Епіцентрі. Бо зараз, коли готувати і мало часу, і електроенергію економити, то мікрохвильовка дуже потрібна. Ну, ось така звичайна. Нічого в ній такого супер-пупер нема. 2,4 літри. Ну, такі в мене сьогодні покупочки. А ще ось у мене такий букет. Потрібно розібрати, перебрати. І варю борщ. Сипеться, начебто обтрусила його. Воно все рівно сипеться. Дівчатка, а це в мене шарлотка, кекс, не знаю, як назвати, випечене у мікрохвильовці. Оце воно ще дуже гаряче, ну, швидко і смачно. Солодке завжди смачне, але у мене цукрозамінник. От, додала чорницю з морозильної камери. Заходила в Аврору, дещо собі купила. Довелося знову по всім установам побігати, зробити те, що не зроблено було і не дороблено. Ну, отакі тіні. Нічого, мені сподобалося, я вже їх використовувала. Ой, так складно, коли з цими установами і не все одразу виходить. І стільки ходиш, стільки в чергах стоїш. Складнувато це все і на настрій теж впливає.
Чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки воно коштувало, ну якісь смішні гроші, чи 29 гривень, чи 39 гривень. А це от туш для вій. Мені якраз потрібно. Туш, ну, тут така силіконова пензлик, кісточка. Не дуже мені сподобалась, я взагалі такі не дуже люблю. А оце така добра річ. Аромат такий. З собою зручно носити, якщо коли інколи потрібно. До речі, на шкірі довго зберігається цей запах. Ну, має бути, чом би ні. Взагалі я не дочитала, що то аромат, я взагалі думала, що то якийсь олівець для очей чи брів. Ну, потрібно бути уважною. Ну, на сьогоднішній день всі свої справи по установам зробила. Потрібно тільки донести ще в одну і чекати на результат розгляду. А потім почнеться нова серія «Я і установи». Це якийсь треш, особливо з військкоматом. В п'ятницю приходиш, один режим роботи, ідеш у понеділок, уже зовсім інший режим роботи. Ну, нічого. А це ще одна страва в мене в мікрохвильовці, це картопля. Картопля була відварена. Потім я її склала у формочки, розтовкла і трохи додала туди ковбаски, овочі, томат з сиром притрусила і так запікла, розплавила сир. Для таких періодів, коли світла мало часу, то підійде. Сходила у Сінсей, мені потрібно дещо було купити малій. Отака новинка у них, такий прикольний кухлик. Ну, цікавий такий. 149 гривень коштує такий, для чогось можна і декор зробити якийсь, і навіть на Новий рік, ну чом би і ні. Дівчатка, у нас 23:40, а я варю каву. Є ідея. І це зовсім не пов'язано з вимкненням електрики.
Ну, а у мене знову закупи. І хліб, і серветки, це все за тебе, для кицьки. Завжди для неї купуємо. Рідке мило, засіб для миття посуду. Поки зарплатню отримала, потрібно зробити запаси. Розмарин, до речі, до риби дуже підходить. Ну, йогурти хлопцям, то зрозуміло, ну це мені. Така приємна ціна якась була. Спробуємо, не знаю, яке воно. Томати, яблука, набір на бульйон. І цибульку отаку Мара взяла, хочеться іншого смаку додати собі. Ну, звичайний батон, як ми купуємо. Ну і це все на 500 гривень. Полуниця вже 85 гривень. Отак, от, які справи в нас. Мир буде обов'язково.